Зеленський заявив, що вже за підсумками переговорів із Трампом, що усі чутливі питання, як от обмін території, буде обговорювати вже напряму із російським диктатором під час тристоронньої зустрічі. Як вам такий підхід? Виглядає так, що це чудовий спосіб уникнути суперечностей із Дональдом Трампом довкола от таких неприємних, скажімо, тем?
Ні, ну це правильно, особливо враховуючи, що ніякої тристоронньої зустрічі не буде. Тому це правильний тактичний хід.
Тож.
Зеленський в даному випадку, мені здається, знайшов правильну тональність, і саме таким чином треба справу і вести. А Путін, як ми знаємо, сказав, що він, звичайно, що за, але таку зустріч треба добре підготувати. Ну, а ми ж знаємо, що в розумінні Путіна є добра підготовка. Це означає, що ми повинні приїхати і підписати капітуляцію, чого так само не буде. Ну, отже, виходить, що і самої зустрічі не буде. Те, що Трамп зараз говорить про те, що от найближчим часом там давайте шукайте місце, там Рим, Женева, Ватикан, все що завгодно. Це для того, щоб трошечки, як кажуть, піддати динаміки. Але по суті говорити нема про що. Якщо Путін залишається на своїх позиціях і вони не рухаються, ну то тоді справді тема зустрічі, вона зникає сама собою.